Досить корисним для держателів даних, це реєстри специфікацій та стандартів НІГД, які необхідно буде використовувати для розробки геопросторових, для розробки уніфікованих і структурованих геопросторових даних, які ведуть у себе профільні міністерства, установи, а також органи місцевого самоврядування. Тому їх бажано дотримуватися і використовувати. Знову таки, ми завжди відкриті до співпраці. Якщо ви розпочнете цю роботу і бажаєте розпочати, то ми завжди готові консультувати, зорієнтувати, що потрібно, і взагалі навіть і навіщо це потрібно, бо е, це не в рамках сьогоднішнього вебінару, а вже в рамках наступного вебінару, який буде на наступному тижні, буде більш детально розглянута робота е, з геопросторовими даними для держателів даних. Е, і, скоріш за всього, буде розглянутий кабінет держателя даних, який реалізований на геопорталі інфраструктури просторових даних. І тому зараз ці стандарти специфікації дати, читати, ознайомлюватись, і якщо виникатимуть питання, звертатись до нас. Також, якщо стають, виникнуть або проблеми на геопорталі, або виникнуть ще додаткові запитання не тільки щодо геопорталу, а, наприклад, щодо підключення ваших даних на геопорталі, то ви можете звернутися на дві офіційні пошти Науково-дослідного інституту геодезії картографії, В Г С Т собака равлик г к і крапка ком крапка ю а і інфо равлик г к і крапка ком крапка ю а. Вони також, ця пошта В Г С Т доступна на головній сторінці. І ми оперативно вам надамо відповідь або з вами сконтактуємо і вже будемо вирішувати ці питання. Ну, а якщо
Даня, пропав звук.
готувати, чому, наприклад, це ще не реалізовано.